Ром з шоколадом, з какао. І в той самий момент вона дуже сексуально звучить, тому що ти така солоденька, але не просто така цукерочка. І насправді хочеться дуже людину в цьому ароматі обійняти, поцілувати, хочеться просто знаходитись поруч. Привіт, я Таня, ви на каналі Святі Духи, і сьогодні ми з вами поговоримо про сексуальні, звабливі аромати до Дня всіх закоханих. Давайте почнемо з того, що сексуальність для всіх вона різна. Наприклад, для когось може дуже сексуальний аромат Nasomatto Fantomas, який для мене особисто пахне пластиком і динею. Тобто для мене рисується одразу така картина, що ти сидиш у латексному костюмі, як з американської історії жахів, і їси диню перед тим самим, ви зрозуміли, да? <laughs> От, і ну, це такий дуже дивний аромат, але для когось він може бути сексуальним. Тож, можливо, з мого списку ви якісь аромати не будете вважати сексуальними. Це нормально, це просто моя суб'єктивна думка. І давайте починати з першого аромату. Я хочу вам розказати про Maison Margiela Replica Jazz Club. Це для мене такий аромат унісекс. Я вважаю, що всі аромати репліка, ну майже всі добре, вони підходять як для чоловіків, так і для дівчат, для жінок. І цей аромат, він дає такий вайб, як і написано Jazz Club, нібито ви сидите разом за столиком, у вас романтична вечеря, хтось там десь палить якісь цигарки, але не дешеві, а може якісь сигари, і які дають такий дуже витончений аромат табаку, тому що там є табак, рожевий перець, ваніль, мені здається, вже так не пам'ятаю на пам'ять, але прикріплю вам тут піраміду. І ви сидите, якби в джаз-клубі, да, такі кругленькі столики, ви разом так сидите, ви п'єте якийсь алкоголь, так спілкуєтеся, і ці всі аромати вокруг вас, вони так поєднуються, ось цей аромат парфумів. І для мене це дуже такий інтимний аромат, і насправді хочеться дуже людину в цьому ароматі обійняти, поцілувати, хочеться просто знаходитись поруч і не відпускати, такий він дуже м'який і зігріваючий. А наступний аромат – це, як на мене, недооцінений <laughs> аромат Francis Kurkdjian Grand Soir. Це такий теж теплий амбровий деревинний аромат, але почекайте, я не пам'ятаю, може там дерева і не було, амбра точно була. Ваніль – це теж дуже м'який аромат. Спочатку він може розкриватися, спочатку, коли він не розкрився, він може бути дуже таким різким, знаєте, як от аромати від Chanel ти наносиш на себе. От, але дайте йому просто усітися, розігрітися на вашій шкірі, і ви тоді зрозумієте, що це просто пушка, бомба, це просто нереально класний аромат.
Там дуже смачна ваніль. От спочатку ти відчуваєш на собі дуже таку сильну амбру. І думаєш, боже, що за якісь такі, як вінтаж, знаєте, щось таке є. Але буквально там 10 хвилин дайте йому розійтися, і, боже, він відкривається дуже красивою сухою ваніллю. Знаєте, є ваніль така, вона як більш в'ялена, якщо можна так назвати. От, якби, а це суха ваніль, і вона дуже красиво на шкірі звучить. Стійкість просто нереальна. Дуже солодка, класна ваніль, вона не приторна, вона не вбиває тебе, але в той самий момент вона дуже сексуально звучить, тому що ти така солоденька, але не просто така цукерочка, знаєте, як от Kilian Love Don't Be Shy, не така, що ти така з бантиками, дівчинка якась така побігла, щось там. А це вже така ти дівчина, ти не дівчинка, ти дівчина, ти така витончена, ти така з стилем, розумієте? І ти наносиш на себе цей аромат, і ти хочеш передати свою сексуальність цьому світові. Не знаю, для мене от всі ванільні аромати, вони, звісно ж, сексуальні, <laughs> тому що ти так дуже смачно пахнеш і хочеться тебе обійняти і обнюхати, зацілувати, але ось цей аромат, він дуже так дорого звучить, знаєте, ця от амбра з ваніллю, з сухою, яка потім розкривається дуже красиво, ну реально класний аромат. Дівчата, треба спробувати хоча б від Левантик, господи, <laughs> повинні взяти. Наступний аромат — це теж для чоловіків і для дівчат підійде, це Black Phantom від Kilian, якщо ви не боїтеся гурманіки, яка не пірожечки, не конфетки, не там якісь мармеладки, а це така, знаєте, ром з шоколадом, з какао. І ви така йдете, чи такий, да? Знову скажу, що хлопцям, чоловікам це дуже теж буде пасувати, тому що тут є алкоголь плюс шоколад, плюс какао, да? Ну, ваніль, звісно. І цей аромат теж, він дуже звабливий, тому що він гурманський, а все, що смачно пахне, ти хочеш до людини підійти, ти хочеш з нею там контактувати, да? От, то цей аромат буде теж під чорний аутфіт взагалі бомба. От, так що, якщо ви хочете якогось до себе звернути увагу, то я вам кажу, його можете використовувати. Так, що я собі ще записала? Ага, ще в мене два ароматика, це від люксу і Saint Laurent Black Opium. Для мене всі Black Opium, вони звучать класно і сучасно доволі таки, але мій зараз фаворит — це в глянцевому флаконі Le Parfum і Extreme, да? Тому що вони більш такі кавові, вони не просто ванільні, цукрові, вони більш там кавові, більш напористі, ось такі вони мені більш подобаються, знову таки через ваніль. Бачите, у нас в кожному ароматі є ваніль, і то я називаю сексуальним, тому що для мене це дуже Красива нота, яка, якщо вона не приторна, ой, <laughs> волосся зараз повидираю собі, якщо вона не приторна, не зубодробітельна, то це буде дуже вишукано, гарно звучати. І от в Yves Saint Laurent Black Opium Le Parfum і новинка 23-го року, в общем, в глянцевому флаконі, для мене ці аромати, вони дуже красиві, вони теж класно звучать в холода. І через цю ваніль вони дуже затишні, і хочеться теж з людиною обійматися, сидіти поруч, про щось говорити. От, тобто ці аромати, вони підходять під звання сексуальних, я вважаю. І останній, він буде такий найуніверсальніший, мені здається, Dior Blooming Bouquet 2021 року. Це там троянда, півонія, мускус. Це вже, бачите, відрізняється взагалі від інших ароматів, що я назвала, але я хотіла підібрати максимально різні аромати, щоб підходили дівчатам, які і хлопцям, які люблять гурманіку, які люблять просто такий жестяк, там амбра, ваніль, ром, давайте коньяк, табак. І хтось може любить просто квіти, тому що до цього я вам квіткові аромати не сказала. Це єдиний аромат з цього в нас, де є квіти. І для мене зараз, до речі, знаходжуся в цьому ароматі. Для мене він, звісно, такий дівочий, знаєте, дуже такий легкий. От якщо, мені здається, ви дуже така позитивна, молода, легка, от він через квіти, він так і передає легкість від себе. Тобто він такий романтичний, і я уявляю, що дівчина в цьому ароматі повинна бути в якійсь сукні і в чомусь світлому. Бачите, я сьогодні в темному, <laughs> але щось я захотіла про нього розказати і вирішила собі нагадати, як він пахне, тому нанесла сьогодні його. От, тобто під мій одяг сьогодні він не дуже пасує, тому що в мене корсет, в мене чорні штани, чорний піджак. От, а я би сьогодні на себе краще наділа б Grand Soir або Black Phantom. Але просто для відео так вирішила нанести Miss Dior. Тобто Miss Dior – це така класика, і мені здається, що дівчатам це реально такий, по-перше, він не дуже дорогий, да, особливо по знижках можна взяти, і через квіти він такий легенький, ну, дівоча, дівоча класика. Тобто тут вже не прогадаєш, я думаю, і він багатьом може сподобатись. Пишіть, будь ласка, свої аромати, які ви вважаєте сексуальні. Може, я щось не знаю, з ваших порад, може, собі щось теж придивлюся. І обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові відео. Всіх цілую, всім пока!